Топ-3 осінні аромати, які відчуваються як ніжні обійми, теплий чай і зручний шерстяний светр. Перший аромат – це аромат Mancera Roses Vanille. І це медовий, смачний, солодкий аромат, який при цьому не душить і який хочеться використовувати раз за разом. Я обожнюю його використовувати в прохолодну погоду, наносити на светр і відчувати його протягом дня. Другий аромат – це аромат Initio Psychedelic Love, і це справжня залежність, тому що після першого пшику хочеться зробити другий, третій, четвертий, п'ятий, і зупинитися дуже важко. Він томний, він загадковий, і трошки табачний, солодкуватий аромат без нав'язливої ванілі. Точно має бути в твоїй колекції цієї осені. Третій аромат – це аромат від Jo Malone Myrrh Tonka. Це аромат неймовірно вишуканий, дорогий, трішки загадковий, він ніжно-солодкуватий, ненав'язливий, і цей аромат точно хочеться нанести собі або на шарф, або на светр, або на пальто, і відчувати його цілий день, тому що він зігріває краще, ніж будь-який одяг. Відчувається як обійми найближчої людини.